Можна спитати?
Я шукаю дівчину. Вона працювала на сірниковій фабриці. Енола Холмс.
Вона детектив.
Вигляд, ніби її зараз вітром здує.
Дівчина, яку я шукаю, має докази, а хтось хоче її вбити за це. Шерлоку? А чого ти тут? У моїй справі чи у своїй?
В обох. Схоже, наші справи пов'язані.
Ця гра продовжується.
Хабарі, здирництво, корупція. Вона вскочила в халепу і зайшла далі, ніж я гадав.
Ця битва не для якихось багачок.
Багачка чи ні, але якраз битися я вмію.
Вона любить створювати проблеми, правда?
Не треба бути такою безрозсудною, Еноло.
Це важливо. Ніхто не мусить весь час бути один. Це моя відповідальність. Нікому нема діла до цих дівчат. Я все погіршила.
Дурниці. Знайди собі союзників. Працюйте разом, і тоді станете ще сильніші. Ти можеш стати дивовижною.
Потрібна допомога. Сказати ще раз можна зайти?
Тут усі грають свої ролі.
Місце позначене хрестиком.
Випробовують.
А це дуже грубо.
Хіба ви не маєте бути в школі?
Цікаво, хто тебе навчив битись. Ще одне питання до нашої матері.